У Смизькій громаді на Рівненщині в січні 2024 року відкрився молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг». Вдалося це зробити завдяки співпраці з благодійним фондом «Рокада» та Агентством ООН у справах біженців за ініціативи Молодіжної ради Смизької громади, Ради ВПО при виконавчому комітеті Смизької селищної ради та місцевої громадської організації Агенції розвитку громад «Інтонація змін», яка тепер адмініструє діяльність центру.
У цьому році ми відкрили молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг», і сама назва говорить про те, що основною метою його діяльності є інтеграція молоді з числа внутрішньопереміщених, а також місцевої молоді у громадське життя нашої Смизької територіальної громади. Наш центр працює вже більше 3 місяців, і за цей час вдалося провести більше 30 заходів, в рамках яких ми намагаємося залучити як молодь, так і дорослих, їхніх батьків, в тому числі до неформальної освіти, до того, щоб більше розповісти, чому бути активними важливо, чому наша громада є сприятливим середовищем для розвитку молоді, дітей. І ми створюємо такий майданчик для якісного дозвілля, а також створюємо майданчик, де дізнаються про нові можливості і де можна знаходити себе.
Історія партнерства розпочалася у липні 2023 року, коли громаду відвідали представники львівського представництва УВКБ ООН, і на зустрічі була озвучена концепція такого центру, розглянуті варіанти приміщення для його облаштування та пріоритетні потреби приймаючої громади. Восени 2023 року за ініціативи Молодіжної ради Смизької громади в місцевій бібліотеці молодіжні працівники почали проводити систематичні зустрічі зі школярами. Так було закладено початок формування волонтерської спільноти.
Молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг» в Смизькій громаді став справжнім майданчиком для саморозвитку молоді, підлітків та діток. Після відкриття молодіжного центру була створена волонтерська спільнота, яка зараз активно працює над боротьбою із низькою самооцінкою молоді, що безпосередньо впливає на їх якість реалізації в нашій країні. Це допоможе нам посприяти в економічному розвитку України, оскільки молодь – це основний ресурс, який буде розвивати
У центрі Кенеберг можна працювати з дітьми й підлітками. Внутрішньо переміщені українці зможуть ділитися досвідом і своїми талантами, а також отримувати консультації та психологічну підтримку дорослим і дітям. Один з таких заходів відбувся до Дня жіночого здоров'я. У Смизькій територіальній громаді провели тренінг «Секрети жіночого здоров'я. Чому бути здоровою важливо для кожної жінки». Організаторами тренінгу були Агенція розвитку громад «Інтонація змін» у співпраці з благодійним фондом «Рокада».
Сьогоднішня зустріч не випадкова, і жіноче здоров'я надзвичайно важливе, адже здоров'я жінки – це здоров'я майбутнього покоління і це здоров'я нації. Важливо турбуватися не тільки про фізичне здоров'я, але й про ментальне.
Вікторія Костюк розповіла, що мріє, аби можливості для розвитку були не лише у великих містах, куди намагаються виїхати ті, хто хоче розвиватися, а щоб навіть у малих громадах та селищах з'являлися відповідні можливості, адже тут живуть такі самі люди з тими ж потребами.
Завдання нашої громадської організації – це розвиток громад через розвиток людей, соціального капіталу. І ми вважаємо, що питання громадського здоров'я – це теж дуже важлива річ, особливо в період війни. І для того, щоб відбудовувати країну, відновлювати її, нам потрібно здорове населення, здорові українці, в тому числі здорові українки, які зможуть народжувати дітей, які будуть далі жити в нашій державі.
Молодіжний інтеграційний центр «Кенеберг» – платформа розвитку та взаємодії для дітей, молоді та дорослих. Відвідувачі центру підкреслюють, що цінність волонтерства для них полягає в тому, щоб навчитися розуміти себе, вдосконалювати та набувати нові навички, здобувати досвід, пізнавати світ та різноманітні сфери діяльності.
Наша діяльність сконцентрована на тому, аби батьки і діти дійшли порозуміння, і кожен з них зрозумів, що важливо для їх подальшого розвитку, куди вони прямують і чого хочуть досягти в кінцевому результаті. Ми стаємо тим вказівником, який допомагає рухатися до досягнення мети.
За 3 місяці моєї діяльності в молодіжному центрі я зрозуміла саме головне – це те, що потрібно не боятися нічого, потрібно починати щось нове.
Завдяки спільним цінностям та постійним партнерам всього за 4 місяці наполегливої праці новоствореному молодіжному центру вдалося охопити понад 400 унікальних відвідувачів, провести понад 60 заходів і надати 90 індивідуальних консультацій для місцевої молоді та ВПО, запросити 27 гостьових спікерів, а поріг центру для участі в подіях переступили майже 1000 молодих людей та дорослих. І це лише початок.
Наш молодіжний центр працює повністю на громадських засадах, і основною такою ланкою діяльності є Заходи з неформальної освіти, а також консультації для молоді. Це коли молоді люди, шкільна молодь приходить до нас з запитом, що би вони хотіли навчитися, які навички нові здобути. І ми намагаємося їх навчити, передати свій досвід і залучити їх в якості волонтерів для того, щоб розвивалася спільнота навколо молодіжного центру, і для того, щоб молодь розуміла, що розвиватися можна не лише у великому місті, а навіть в такій невеликій громаді, як Смизька.
Наразі триває збір на перезапуск проєкту «Твоє життя, твій вибір», де підлітки хочуть підвищити самооцінку однолітків, допомогти повірити в себе і зрозуміти силу неформальної освіти у 21 столітті.